Сьогодні розпакуємо і потестуємо розкладне кемпінгове крісло бренду Eagle Rock. Приїжджає воно ось в такому чохлі, чохол в комплекті. Довжина чохла дев'яносто п'ять сантиметрів. Можливо, не зовсім компактно, але легеньке, всього два кілограми, нічого не важить і дуже швидко і легко збирається. Витягнемо і подивимось, що у нас всередині. Чохольчик в сторону. Крісло розкладається одним рухом. Раз. І готово до використання. Відразу можна сісти. Єдине, потрібно впевнитись, що кнопочки у нас з двох боків попали в однакові отвори. З кожної сторони у нас є по три отвори, це різне положення спинки. І якщо ми зачіпаємо на нижній тут, відповідно, з другої сторони також має бути кнопочка защіпнута на нижню дірочку. Ставимо це положення у нас, якщо ми сидимо за столом, там хочемо пообідати або хочемо посидіти рівно. От покажу збоку. Таким чином, є у нас кишенька для мобільного телефона або пляшечки води. Також ми можемо регулювати положення спинки. Якщо ми хочемо відкинутись, ми переставляємо, наприклад, на друге положення. Цю кнопочку і цю. Нам потрібно впевнитись, щоб кнопочка защолкнулась на своє місце. Бо так може вищолкуватись, нам потрібно впевнитись, що вона зайшла повністю. Це середнє положення. До речі, тут у нас в підголовнику є така м'ягенька, товстенька подушечка, дуже приємно на неї покласти голову. Це положення для релакса. А якщо ми хочемо використовувати це крісло як шезлонг, як пляжне крісло, ми переставляємо на саму верхню кнопочку. Механізм абсолютно нескладний, тому там це фактично шип, який входить в паз, нам за неї переживати абсолютно не потрібно. Єдине зауваження, ще раз уважно, щоб защолкувати до кінця. Так само тут. І крісло у нас перетворюється в такий майже лежачий шезлонг. От я можу лягти, розслабитись. Крісло достатньо велике, може поміститись досить габаритна людина. Ширина крісла у нас шістдесят п'ять сантиметрів, глибина крісла також шістдесят п'ять сантиметрів в такому положенні, звісно, в такому вона ширша. І висота підголовника дев'яносто один сантиметр. Навіть висока людина зможе покласти голову на подушечку, яка є тут. Вона, до речі, пом'якшена, має наповнювач. Досить приємно. І висота від землі, часто нас питають, тридцять п'ять сантиметрів.
Як я казав, в цьому положенні ми сидимо, можемо сидіти за столом, обідати, вечеряти, розмовляти. В максимально розкладеному положенні це фактично пляжний шезлонг. Він, до речі, має такі площадочки, досить широкі. Кожна площадочка має п'ять на п'ять сантиметрів, тобто вони в піску і в землі не будуть заглиблюватись, сидіти досить комфортно. Ми можемо покласти голову на підголовник, витягнути ноги і отримати свій релакс. Також у нас є кишенька. Сюди можна покласти або мобільний телефон, або пляшечку води. І досить широко, досить вільно ми можемо тут почуватись. Єдине зауваження, щоб крісло було в такому положенні стійке, нам потрібно сідати не якнайглибше і відкидуватись, а сісти ближче до краю, відкинутись. Тоді ми навіть можемо закинути руки, і крісло буде стійко витримувати усі наші навантаження. Мій зріст метр сімдесят шість, вага вісімдесят кілограмів, але якщо ваш зріст, от колега мій тестував, на жаль, він сьогодні не зміг прийти, метр дев'яносто п'ять, сто двадцять кілограм, без проблем він сюди і помістився, і було комфортно, ну і, звісно, крісло витримає. Збирається воно так же легко, складається, як розкладається, натискаємо кнопочки, забираємо, робимо таким чином. Ну, трошки бажано поправити цю сідушку і пакуємо в чохол. Коли ви отримаєте, тканина може бути трошки прим'ята, це тому що ми пакуємо компактно для транспортування. Ви можете використати відпарювач і буквально за пару хвилин відпарюєте крісло до такого стану. Але можна користуватись і без того, це чисто естетичний момент.